Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мінуси та недоліки героя Еціо Аудіторе. Не забувайте підтримати це відео вподобайкою і підпишись. Також напишіть у коментарях, на якого наступного героя робимо гайд. Тож, поїхали! Почнемо з першого, на що я звернув увагу при використанні Еціо. Це слабкі удари проти сильної стихії, тобто він у нас може просто вдарити слабким ударом. Також ще сети нестримності, з лісу, вони не дозволяють накладати нашому Еціо будь-які штрафи. Але це стосується абсолютно всіх героїв, тому тут ми вже нічого не вдіємо, окрім можемо тільки, щоб не задавати слабких ударів, поставити реліквію, яка у нас за лайф арену, лезо загибелі, яка перетворює слабкі удари, вони завжди будуть критичними. А ось в такому випадку, як ми зараз бачимо, сет з лісу на супернику ми під дію завіси, точність нам не потрібна, але бачимо, як тільки намагаємось накласти, ось тільки Леонардо, а інші герої у нас нічого не отримали. І він втратив завісу. Це теж дуже великий недолік, тому що з нас її зняли, і ми тепер не можемо, якщо у нас точності було мало, і ми робили таким чином, щоб швидкість тільки атаку зібрали, і не збирали критичні шанси, критичну шкоду, ось бачимо, яка ситуація у нас виходить. І він у нас просто не зможе навіть потім, коли вже у нього КД цього навика пройшло б, він не наклав, тому що бездоганної завіси у нас немає. І таким чином вже суперник зміг оживити союзників, і ми тут, скоріш за все, програємо, тому що завісу ми вже накласти не зможемо і точності у нас не буде. Тому врахуйте, будь ласка, цей фактор, що йому все ж таки бажано дати точність. Тобто ми збираємо максимальну атаку, швидкість і точність намагаємось набрати хоч якусь, яка буде можлива. Також одним із варіантів у нас є сет завзяття, який у нас фармиться на судні вежі з Чорної вдови. Але це дуже такий посередній варіант, це якщо ви захочете його використати. По іншим сетам, дивіться, збірки у нас можуть бути зовсім різні. Сама базова — це дати максимальну атаку та максимальну швидкість. Інші параметри просто можемо не звертати уваги. Якщо у вас більше можливостей, ви можете додати ще точність йому, щоб якщо завіса вже спливає, це буде актуально на підземеллях, наприклад, тому що якщо ви тільки 100 точності дасте Еціо, він далі вже на босі не зможе активувати і накладати отрути, а це буде дуже важливо, тому що ви просто не зможете босу нічого зробити. Якщо він соло-фармер, теж 330-350 плюс точності бажано дати. Тим паче у нас буде п'ята зірка на нього безкоштовно. Тому тут вже, думаю, проблем у вас не буде, щоб дати йому хоча б 350 точності. Якщо ми розглядаємо вже збірку більш з ігноруванням захисту, тому тут ми можемо вже дати багато атаки, точність. Точність вже буде на другому плані, тут важливо буде дати крит-шанс 100%, багато критичної шкоди, ну як багато, хоча б десь 200 буде достатньо, тому що у нас дар вже буде трішки давати, тому там вже буде зібрати не так важко. І далі вже максимальну атаку і швидкість. Тобто, щоб він у нас грав під завісою, а на точність вже як вийде це зробити, тому що це буде більше збірка на арену його. Наступна це слабка сторона, про те, що ми вже розмовляли, це у нас його бездоганна завіса. Тому що її, як ми бачили, можна легко зняти, і він уже тоді не зможе накласти відповідно штрафи, якщо у нього не буде точності. А якщо точність буде, цю проблему, в принципі, ми можемо обійти. Але ж таки, вже якщо опору у суперника буде багато, ці штрафи можна буде, звичайно, що відбити, тому що тільки під дією бездоганної завіси або просто завіси ці штрафи не можна відбивати. Тобто точність на герої не, і опор на супернику не діє. Тому на це теж, будь ласка, звертайте увагу. Наступна його слабка сторона – це захисний елемент. Так, звичайно, в нього є захисний елемент, але він не настільки сильний. Тобто він ось тут може, коли зазнає шкоди, що перевищує 50% максимального здоров'я, має шанс 35% зменшити шкоду до нуля. Тут невеликий шанс у нас насправді, тому як захист це не дуже буде працювати, не дуже часто. Тому бажано все ж таки кам'яної шкіри сет дати, якщо ви не впевнені, що ви будете завжди суперника по швидкості перемагати. Тому тут теж, будь ласка, звертайте свою увагу при зібранні Еціо. І далі ще, <clears throat> на що треба звернути увагу обов'язково, те, що він у нас накладає бомби. І бомби у нас не завжди будуть на детонацію на один хід, тільки коли всі суперники будуть у нас в кам'яній шкірі. І теж детонація бомб буде два ходи, тобто будь-який клінсер, який буде швидше, він просто всі бомби у нас, якщо, наприклад, тільки три герої буде в кам'яній шкірі, а один з отрутою залишиться, тоді буде бомби у нас на два ходи і легко буде їх поклінсити. Тому тут же дивіться, як використовувати Еціо, можливо, з якимось ще додатковим героєм, який може у нас першим, ніж Еціо, отримати хід і зняти кам'яну шкіру, тоді вже він Еціо накладе отрути, і тут вже буде більш-менш ситуація, суперник, скоріш за все, програє, тому що отрути у нас будуть сильними за рахунок ось цього дару, саме летальна доза, який буде збільшувати шкоду від отрути. І плюс реліквія павучий елексир. Це обов'язково, щоб нам дуже класно він заходив, Еціо. І наступна його слабка сторона, мінус, це те, що він активує миттєво всі отрути тільки коли 4 або більше штрафів. Тобто наша задача зробити такі сильні отрути, щоб він відразу суперника вбивав. Тобто атаки бажано дати 7000 плюс. Це вже в ідеальному варіанті. Щоб, якщо суперник у нас по ХП дуже великої, тому тут у нас треба давати, звичайно, багато атаки, щоб Еціо і отрути дуже класно спрацювали. В іншому варіанті можна ще дати у нас реліквію. Перша реліквія у нас споровий жезл, який буде, коли власник кидає отрути або бомби, 10% шанс, тут у нас можна збільшити цей ефект. Він накладе ще одну отруту або бомбу. Тоді ці у нас отрути миттєво активуються, що буде дуже класно. Або ще є у нас за війни фракцій розум Маркіа, теж млість накладає, який буде додатковим штрафом у нас. Тому тут же він буде більш класно працювати. Але дивіться, яку реліквію вам обирати, тому що шкоди буде тоді менше, без павучого елексиру. Далі перейдемо до талантів. Якщо ми не збираємо Еціо з ігноруванням захисту сетів, то можемо піти не через трощення шоломів, а через атаку, щоб збільшити шкоду від отрути та бомб. І тут у нас піти через гілку підтримки до кінця на точність, щоб збільшити його точність і було легше зібрати Еціо. В даному випадку у нас дар летальна доза, можна, звичайно, брати зі світла квітка блискавок, щоб захистити його кам'яну шкіру, щоб він був більш захищеним. Також, якщо вам потрібен більш детальний гайд на Еціо, я залишу посилання на відео, і тут у нас у підказках воно з'явиться, ви можете подивитися повністю детальний гайд, як його вдягати та які параметри і збірки можуть бути актуальні для вас. В даному випадку у нас Еціо вдягнений кам'яна шкіра, плюс прицільність, плюс у нас ось такі параметри. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково протискаємо вподобайку, також напишіть у коментарях, як вам Еціо та які недоліки, можливо, помітили ви. Ну що ж, на цьому у нас все. Всім дякую за перегляд та мирного неба!